Опікою, їхньою важливою думкою, їхнім натхненням і їхньою присутністю. Дякуємо безмежно за те, що вони нас надихають, оберігають і, звісно, навчають, тому що все те, що ми пізнали, відчули і проявили, це є результат нашої співпраці. Я дякую кожному із вас, мої дорогі, що ви відгукнулися і обставини склалися благим способом для того, щоб ви взяли участь. Отож, для початку проставимо якість звучання на протилежному краї екрана. Отож, будь ласка, оцінки від 1 до 10. Я веду водночас трансляцію в телеграм-каналі і на YouTube-каналі. Отож, так, бачу, Оля 10, Христина 10. Ну що ж, все чудесно, все, яке належить бути у ці важливі миті. Сьогодні по всій планеті відбувається цей процес. Я просто певен, що як мінімум 144 тисячі таких дієвих, жвавих людей, вогнів зібралися для цієї активації. І це в першу чергу для кожного із нас відчуття присутності в моменті, відчути силу. Адже всі ці направлені, цілеспрямовані наші процеси навчання, наших життєвих уроків, вони для того, щоб згуртувати нас і підняти. У всіх цих чудесних потоках енергії, які на нас проливаються, ми отримуємо остаточне очищення від космічного зла. Всі наші руки – це дієвий інструмент, який зараз, отак от відчуйте, подивіться на руки, отак от гляньте на них. Саме ці руки, вони будуть направляти, здійснювати, це руки Бога. Вони будуть направляти цю прекрасну планетарну активацію ВЕСАК. І вона розпочинається. Я прошу зробити глибокий подих. Сподіваюся, що у вас була можливість проробити якісь дихальні практики, якісь налаштування, ну, бодай хрест буде. А сьогодні, друзі, смію нагадати, що в нас повний місяць, 12 травня, і вознесені істоти збирають, згуртовують всіх нас. Дякую всім тим, хто відгукнувся. Збирають нас у нашій свідомості, у наших світлових тілах, у священній долині Весак в Тибеті, щоб обговорити і допомогти визначити курс еволюції на прийдешні 100 років для всього людства. У цей момент від космічного центрального сонця Хунапку виходить могутній імпульс смарагдового променя. Він пройде через галактику М87, через всю галактику наш чумацький шлях, через зоряні ворота Альнілам на Оріоні, нашу сонячну систему, а потім, звісно, він входить у Землю. І цей могутній смарагдовий промінь активує всі сили, всіх вознесених істот на їх наступні кроки, на їхній наступний рівень. А ця активація також активує молдавітову чашу святого Грааля, яка захована у певному підземному місці в Гімалаях, і святий Грааль активує багатовимірні зоряні коди в тілах світла 144 членів зоряної сім'ї, при цьому прискорюючи їх пробудження після великого забуття. Дуже гарно, благісно складається розміщення планет, Плутон, інших. Все це дозволяє смарагдовому променю, збагаченому енергіями космічної любові з галактики М87, війти в нашу сонячну систему і вилікувати велику травму, яка була задана нашій сонячній системі. Тому ми з вами кожним нашим подихом центруємось на нашому серці. Ми переходимо на свідоме дихання за системою вдихаємо ротом і видихаємо ротом. Знаємо і віримо, відчуваємо, що кожен наш подих привносить світло і любов, яка розтікається по нашому тілу. Наше серце заповнюється і наливається безумовною любов'ю. Фактично наше серце перетворюється на сяюче, світлове уособлення безумовної любові в нашому тілі. І це дозволяє дуже просунутим енергіям, цілющим енергіям Архангела Метатрона, якого ми закликаємо. Ці енергії допоможуть звільнити нашу улюблену планету від багатьох аномалій. І якщо ви зараз потрапили в наш простір золотої епохи, якщо ви відчуваєте керівництво, що ви можете медитувати в цей час, щоб дозволити цим багатовимірним енергіям увійти у ваше енергетичне поле, зцілити вас і підняти вас на наступний рівень у вашому процесі вознесіння.
Внутрішньо із свого серця проголосіть: «Я готовий і я приєднуюсь до загальнопланетарної активації ВЕСАК». Глибокий вдих. Знаємо, віримо, відчуваємо, як сонце всередині нашого серця осяяло весь наш простір. На видиху ми видихаємо всі сумніви, всі клопоти, всі переживання, все те, що тривожить наш розум. Відпускаємо спогади минулого, фантазії майбутнього. Ми цілковито і повністю в моменті тут і зараз. І зараз у нашому священному просторі нашого серця ми щиро проголошуємо свій намір. Ми бажаємо використовувати цю медитацію як інструмент для з'єднання нашої істоти з енергіями планетарної активації ВЕСАК. Тут і зараз ми закликаємо могутнє фіолетове полум'я із його першоджерела і просимо створити навколо кожного із нас коло захисту, як навкруг нас, як істоти, і навкруг цієї спільноти, яка сьогодні медитує, навкруг нашої групи співтворців «Золота епоха». Ми просимо створити цей фіолетовий могутній, потужній стовп, вихор, полум'я, як під час медитації, так і по її завершення. Ми просимо трансформувати все, що не є божественними енергіями, все, що не служить світлу. Ми визнаємо і приймаємо, і направляємо наші енергії, як я є присутність Бога в дії. Ми віримо, знаємо і бачимо на внутрішньому екрані заплющених наших очей. Ми візуалізовуємо смарагдовий промінь, що виходить від великого центрального сонця Хунапку І його подорож проходить крізь галактику М87. Не вдавайтесь в подробиці розуму, просто знаємо, що воно проходить. Смарагдовий промінь проходить крізь ворота Альнілам, це зірка в поясі Оріона. Далі цей могутній смарагдовий промінь проходить крізь нашу галактику, проходить до Землі, наповнює Землю, проходить крізь нас. І ми проголошуємо, що ми відкриті прийняти ці божественні потоки, щоб наповнитись найвищими вібраціями світла і любові, які пройдуть у процесі цієї активації легко і комфортно, проявляться для найвищого і найкращого блага планети Земля, всього людства і кожного учасника. Ми знаємо, віримо і відчуваємо, що навкруг, по всій планеті, величезна кількість усвідомлених істот, істот любові, приймають це могутнє смарагдове проміння. І ми візуалізовуємо, як смарагдовий промінь активації Весак активує всіх вознесених істот навколо Землі. Створюється просто величезне, мегагігантське коло навкруг Землі. Смарагдовий промінь проливається в землю, вливається у ту сакральну місцину, де знаходиться святий Грааль, наповнює і активує його. І відбувається миттєвий спалах, який передає цю енергію як активоване проміння на все зоряне насіння по всьому світу.
Тепер ви уявляєте, як смарагдовий промінь активації Весак входить у ваше енергетичне поле. Його з радістю приймає ваша чакральна система, кожна клітинка, молекула, атом, орган вашого тіла. І ви наповнюєтесь, як персоніфікована чаша Грааля у цьому улюбленому вашому фізичному тілі. Приймайте, наповнюйтесь, і коли ви відчуєте, що чаша наповнилась повінця, не соромтеся, діліться цими пролиттями божественних енергій смарагдового проміння через усі притаманні для вас способи. Як від радісного випромінювання всіх тих, кого ви бачите, смарагдовим промінням, заливанням смарагдовим потоком, так до певних обмінів інформації через соціальні мережі, пабліки, просто ідучи, перебуваючи на вулиці зараз у нашій північній півкулі, це надзвичайно легко і приємно, тому що ми бачимо, як вся навколишня природа підтримує цю благісну новину, проявляючи різноманітніші відтінки смарагдового кольора. І зараз ми цю енергію будемо поширювати, нести як по живі носії, живі полум'я смарагдові. Наскільки це для вас зручно, наскільки це для вас можливо. Перемога світла присутня, перемога світла, перемога світла. Ми з глибокою радістю і насолодою приймаємо цю енергію. Ми відчуваємо, як вона могутньо і потужно розливається, глибинно спілкується з кожною клітинкою нашого тіла. На цьому ми не обмежуємося, тому що ми будемо виходити дуже-дуже повільно і плавно з цього стану. Я дуже раджу, щоб ви якомога довше зберігали цей стан, навіть уже в ту мить, коли мій голос покине вас, а ви залишитесь на самоті.
щоб ви відчули ті індивідуальні бачення, ті особливі моменти, які вам проливає енергія смарагдового променя. Милі мої друзі, співтворці, я щиро і сердечно вітаю вас у цій планетарній активації Весак, яка відбулася епохально, важливо, 12 травня. І я дуже вірю, що для всього людства це буде важлива і знакова подія. Ми будемо творити і випромінювати це смарагдове проміння у всіх тих місцях, де кожен із вас знаходиться на прекрасній благословенній землі. Хай вселенська мудрість наповнює вас, і ви будете благословені як нині, так і завжди. Я, Олександр, разом із вами щиро і сердечно дякую нашим небесним помічникам і наставникам. Я дякую небесним силам, дякую смарагдовому променю, дякую вищому Я, всім тим силам світла і любові, які дозволили відчути і проявити цю важливу священну мить, як у моєму житті, так і в житті нашої планети. Щиро і сердечно дякую улюбленій її присутності і моєму вищому Я за напрям, за керування і підтримку. Тому я з вами не прощаюся, кажу, щоб ви дуже плавно і ніжно ще утримували цей стан, направляючи, тому що в цьому процесі можуть бути якісь індивідуальні моменти, індивідуальні бачення, прозріння, інсайти. Тому дозвольте собі трішки усамітнитись. А в нашій уяві фіксується, як навкруг землі створилось ось це коло вознесених істот, яке заповнено і залито смарагдовим могутнім променем. Бачимо, віримо і проживаємо тілесно, ментально цей стан у відданому служінні світлу. З вами був Олександр. Щиро і сердечно дякую. На найближчий час нічого не пишіть, ніде не заходьте, нічого не листайте, просто побудьте у потоці, який вас скерував. Дякую вам.